У травні дві тисячі двадцять третього року стався гучний скандал. Голова ес бе у Василь Малюк повідомив, що в одного з найвідоміших українських хокеїстів знайшли тарам! Російський паспорт.
Номер десятий Вадим Шахрайчук.
Рекордсмен за кількістю матчів і очок в історії збірної України. сто тридцять три гри, купа шайб, брав участь в олімпіадах і чемпіонатах світу, а ще прославився характером вибуховим. Червоний паспорт зірковий хокеїст отримав ще дві тисячі восьмого року під час виступів за Челябінський трактор. А в Україні того ж року Шахрайчук став кавалером ордену за заслуги третього ступеня, горбатився на двох фронтах.
Я не знаю, чим це закінчиться.
Вадим Шахрайчук народився в Києві, виступав на позиції ударного силового центрфорварда. Після чотирьох сезонів у складі київського «Сокола» переїхав на Росію. Там захищав кольори казанського «Барса». А далі протягом п'ятнадцяти років грав то за українські, то за європейські, то за російські клуби.
Давайте по-чесному грати, да?
Шахрайчук зрештою повернувся до України і у березні дві тисячі двадцять першого очолив національну збірну як головний тренер. За два роки прогримів паспортний скандал. Проте на захист Вадима стали колеги, зокрема тодішній президент Федерації хокею Георгій Зубко.
І я працюю з Шахрайчуком три роки особисто, і жодного разу я не вбачав від нього жодних, навіть дрібних антиукраїнських моментів.
Федерація все ж таки усунула Шахрайчука з посади головного тренера і відкрила дисциплінарне провадження, а у вересні оголосила про його звільнення.
А якщо ви не в курсі всієї цієї ситуації, раджу вам не лізти взагалі.
Чому Шахрайчук не відмовився від російського паспорту, тим більше після початку Великої війни? Так чи інакше, але зараз колишній хокеїст тренує столичний клуб «Київ Кепіталс» і обіцяє виправити помилки.
Будемо посилюватися.
Але трапляються і скандальні інфодиверсії з російським душком. Влітку двадцять четвертого року у ряді ЗМІ з'явилась інформація, що молодий український хокеїст Андрій Романенко нібито підписав контракт із клубом «Тамбов» молодіжної ліги Ерефії.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Зазначалось, що хлопець вихованець київського «Сокола», раніше грав у Словаччині та Польщі, а перехід на Росію відбувся начебто завдяки колишньому захиснику збірної України з хокею Юрію Наваренку. Екс-киянин на той момент був тренером молодіжки Тамбова.
Тяжка ти людина.
Та й перше джерело виглядало надійним – авторитетний міжнародний хокейний ресурс Elite Prospects. Втім, Романенко особисто спростував будь-які чутки. Він надіслав листа до редакції Sport точка ю а, де заявив, що переходу не було і ніколи не планувалося, а причина вкиду – банальний конфлікт з керівництвом колишнього клубу.
В Освенцим зараз приїхав російський тренер і, припускаю, цей вкид на Elite Prospects – його рук справа.
Виявилось, існувала вірогідність: молодого українського хокеїста дійсно могли відправити грати на Росію, тому він і не став миритись з таким розвитком подій, що й спричинило таку інформаційну помсту. Не вщухають пристрасті довкола Вейна Грецкі. Нагадаю, легенда ен ха ел десятиліттями гордо розповідав про своє українське коріння.
Коли я зростав, моя бабуся постійно кричала на мене українською, кричала: «Чекай, чекай, це все, що мені вдалося вивчити».
І ось раптом задля гарного слівця Вейн заявив: «Мій дід був росіянином». Тепер фанатська спільнота, та й не лише вона, гуде так, що лід на аренах тріщить.
Ні, ну ти хочеш розборок чи що? Зараз візьму палку, будемо розбиратися.
Сильно здивувався, і це м'яко кажучи, режисер документального фільму «Юкі» Володимир Мула.
Я хотів зробити таке кіно, щоб воно було успішним на Заході, і щоб через героїв цього фільму можна було показати світові українців як дуже класну, успішну націю.
Три роки ретельної роботи, понад сорок інтерв'ю легендарних гравців, тренерів, істориків. Вони пояснювали, як українці будували в Канаді хокейні клуби з нуля.
І, і зупинив свою думку саме на хокеї. Ми почали з творчою командою досліджувати цю тему, знайшли спершу там понад сорок українців, які вигравали Кубок Стенлі. І так е- рік за роком ця кількість збільшувалася, тому що ми в ході роботи над фільмом знаходили все нові-нові імена, факти, і це було дуже класно. І потім ми вийшли на цифру п'ятдесят сім українців, які вигравали Кубок Стенлі. Це дуже здорово.
Саме в цьому фільмі Вейн Грецкі разом зі своїм батьком чітко казали: «Родина з України, перша мова в хаті – українська».
Він каже, що він вже не говорив майже українською, але бабця розмовляла з ним українською в фільмі. Він повторює просто її фрази, і ти розумієш, що бабця така правдива була.
І бабця була першою людиною, яка відвела на хокей його. Тобто на перший хокейний матч в його житті на великому стадіоні в Торонті. Вони поїхали, бо вони жили на фермі е- в Брантфорті. Це трошки більше як година їзди автомобілем від Торонто. І бабця його була першою, хто відвела його на хокей. І він після того так захопився цим видом спорту, що став ним займатися і став найуславленішим хокеїстом.
У грудні дві тисячі двадцятого року фільм вийшов на екрани. «Юкі» про українське коріння зірок ен ха ел.
Про те, як українські емігранти формували північноамериканський хокей. Особливе місце в стрічці відвели саме Вейну.
Знаходитись біля нього – це знаходитись біля успіху.
Були й інші зірки українського походження, які фактично творили тогочасний канадський хокей. Можливо, менш результативні, але точно більш свідомі.
Ця картина називається «Той, хто ти є».
Вони називали мого батька Юкі, весь час просто постійно гукали його так. І куди б він не пішов, він усюди був Юкі. Все тому, що він українець за походженням.
Еді Шах, наприклад, пишався своїм українським корінням. Його родина зберігала традиції і використовувала рідну мову в побуті. Ерік Нестеренко відкрито визнавав своє походження і в інтерв'ю для Юкі розповідав про сімейні історії еміграції, зокрема про труднощі, які пережили його батьки.
В Бостоні в шістдесятих роках була так звана Юклайн. Туди входили три хокеїсти українського походження. Це Бронко Хорват, Джонні Буцик і, знаєте, я згадаю, і Вік Стасюк. Вони всі мали українську ідентичність.
Так от про Вейна. В архівних документах місцем народження його діда Терентія Грецького вказано село Охдемер. Наразі це територія Білорусі. В різні часи воно було у складі Польщі, Російської імперії, а згодом і ес ер ес ер.
Ух, як закручено.
На момент, коли там народився дід Вейна або ж Івана, це була етнічна українська територія у складі Російської імперії. Тож у документах його офіційна приналежність була якраз до невмиваної.
Це хто?
Туристи.
Які ще туристи?
Мертві.
Але зрештою дід родом з Берестейщини разом з бабою з Тернопільщини емігрували в Канаду.
Найбільша кількість українців, яка живе за межами України та Росії, живе в Канаді.
Для колег із сайту Спорт Експрес крапка ю а режисер Юкі Володимир Мула зробив невтішні висновки. Вейн, мабуть, не виправдав довіру з боку українців.
Ймовірно, українство, що плекалося у сім'ї його предків, не до кінця було прищеплено йому у дитинстві та не залишило повноцінний вислід у душі та серці.
Давайте пригадаємо, що до Вейна Грецькі рекорд належав справжньому містер Гокей Горді Гоу. Три десятиліття він зберігав позначку у вісімсот одну закинуту шайбу в регулярному чемпіонаті ен ха ел.
Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут.
Три десятиліття Гоу зберігав своє досягнення непобитим, але Грецький вирішив перевершити маестро. Свою вісімсот другу шайбу він закинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Містер Гокей спостерігав за цим з трибуни.
Важливо підкреслити, що без великого внеску українців не була б оця національна хокейна ліга така сильна і відома, впізнавана на весь світ.
Тоді Грецький збирав овації як національний герой Канади. Він дограв до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і встановив нове досягнення – вісімсот дев'яносто чотири шайби. Суперспортсмен, який, здавалося, пишався своїми коренями – українськими.
І от коли тобі він дає двадцять хвилин часу, ти приходиш на цю розмову з ним, і він вперше в житті на камеру визнає, що він українець, він гордий бути українцем і розпитує мене, що я можу ще зробити. Мені здається, це
Але все змінив епізод з новим рекордсменом – росіянином Олександром Овєчкіним. Ось тоді Грецький і згадав про свого дідуся, начебто росіянина, змінив ідентичність на догоду вірному любителю Путіна і його слави, або просто чекав на слушний момент проявити своє справжнє єство.